Нам вже знаний Лукаш Вєжбіцький і його книга «Африка Казика». І сьогодні я прочитаю історію, яка називається «Потерпілий». Гордо за течією йшла Познань. Я плив безтурботно. Не маючи що робити, я відпочивав. Точніше, байдикував, відганяючи від себе надокучливих мух. Час від часу приставав до берега, щоб у людей, які мешкали у джунглях, купити фрукт чи рибу. Побачивши мене, вони дивувалися. У цих місцях іще ніколи не бачили білу людину. Я почув віддалений стукіт машини. Звук наближався з кожною хвилиною. Це потужний двигун попихав пароплав проти течії. Назустріч ішов великий торговельний корабель. На містку стояв капітан, одягнений у форму з позолоченими ґудзиками, та гордо глядів перед собою. «Добрий день!» – крикнув він, побачивши мене. «Що ж це за плавзасіб? Такого човна ще не бачили африканські ріки». «Вітаю! То Познань, корабель під польським прапором. Невеликий, звичайно, але впевнено дає собі раду на цих небезпечних водах», – прокричав я. «Будьте уважні! Там далі зустрінете великі водоверті. Там, напевно, не дасте собі ради», – волав капітан. «Дам раду!» – відповів я, складаючи долоні в трубку і приставляючи до вуст, аби капітан краще мене чув. «Пане, там нижче по ріці тонуть навіть великі кораблі. А що вже такий човник?» – застерігав доброзичливий капітан. «Я подолаю всі перешкоди. Прошу не турбуватися. Я обіцяв родині повернутися додому цілим і здоровим. Мушу дотримати слова», – заспокоював я його. «Лев мене не зжер, в багнах я не потонув, та й з рікою дам собі раду». Я схопився за борт, щоб не впасти у воду, коли моя Познань захиталася на хвилях, викликаних кораблем, що минав нас. «Прошу, бережіть себе!» – прокричав капітан на прощання. Корабель віддалявся. Стихав стукіт двигуна. Невдовзі я знову залишився сам посеред ріки. Я плив за течією, і ніщо не заповідало небезпеки, яка наближалася.
Однак наступного дня я згадав слова капітана, який добре знав, що говорив, застерігаючи мене перед мінливим норовом ріки. Небо затяглося важкими дощовими хмарами, здійнявся вихор, і потужна гроза застала мене на самісінькій середині неспокійної ріки. Вихор, дощ і розбурхані хвилі гнали човен, ніби у пащу оскаженілого чудовиська. Потужний вир вирвав весло з моїх рук, хвилі заливали палубу. Я боявся, що човен перекинеться, і я впаду у розпінену, у розпінену ріку разом з усім багажем. То був би кінець моєї подорожі. Тоді я побачив землю. Порятунок! Човен з розгону врізався в піщаний берег. Я вилетів, мов із пащі, і приземлився на мокрому піску. Навколо лежав багаж, що, як і я, вилетів з човна під час катастрофи. Ух, я був уже велосипедистом, вершником, матросом, а зараз став потерпілим.